чотирнадцятого грудня Чернігівщину накрила негода. Йдеться про мокрий сніг, посилення вітру до двадцяти метрів за секунду, ожеледь та налипання мокрого снігу. Ліквідування наслідків негоди в Чернігові розпочалося ще вночі. Повідомлення про це опубліковано на офіційній сторінці комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради.
Нічна зміна ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Дев'ять машин і дев'ять тракторів та один навантажувач виїхали на очищення доріг, тротуарів, переходів, зупинок громадського транспорту о другій годині ночі. До сьомого ранку провели перше очищення основних транспортних магістралей. Із п'ятої ранку сорок три прибиральники та дванадцять чоловік-дорожників створюють прийнятні умови перебування на зупинках і переходах. Станом на дев'яту ранку працює вся наявна техніка, одинадцять тракторів і дев'ять машин. Всього задіяно на розчищенні снігу від А Т П двадцять п'ять двадцять вісім вісімдесят три працівники.
Нагадаємо, чищенням та прибиранням доріг міста займається комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Прибирання скверів, парків, бульварів і зелених зон здійснює комунальне підприємство «Зеленбуд». Двори та прибудинкові території розчищаються управителями багатоквартирних будинків. Підприємці та інші суб'єкти господарювання забезпечують чищення від снігу та посипання прилеглої території. Разом з тим лютує негода й на території області. Наразі відомо, що через хуртовину знеструмлено понад дві тисячі абонентів. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус в своєму телеграм-каналі.
Внаслідок несприятливих погодних умов в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня пошкоджено повітряні лінії електропостачання. Знеструмлено чотири населені пункти, дві тисячі сто сорок сім абонентів, Ніжинський – три населені пункти, Прилуцький район – один. Наразі аварійно-відновлювальні роботи проводять п'ять бригад Чернігівобленерго.
Наразі роботи з ліквідації наслідків негоди в області тривають. Надзвичайники Чернігівщини наголошують на небезпеці для місцевих жителів та закликають за можливості залишатися вдома.
Наполегливо закликаємо бути обережними, перебуваючи на вулиці, та за можливості залишатися вдома. Не плануйте дальніх мандрівок та у разі потреби замість власного автотранспорту скористайтеся громадським, аби не створювати затори на автошляхах.